Ну що, настав час цієї старої. Знаєте, я аж згадав молодість, коли трава була зеленішою, з Bluetooth колонок школьників лунав Моргенштерн і Фейс, а ми з кентами збирались на хаті в крутого кента, щоб подивитись, як він грає в давню легендарну Counter-Strike Global Offensive. Ви, напевно, не чули про таку, але між старою пенсійною 1.6 і новітньою відполірованою на мигдальному молоці з шопотом хлопчика гея CSGO є ще одна легендарна частина.
What?
Там є ще якісь, але будем чесні, кому вони нахуй здались. І так, гра, яка пропагандує тероризм, вбивства, матюки і голі циць. Блять, хто пише ці сценарії? Ну і самому буде складно розібратись в цьому лайні. Тому як хороший і поважаючий свою аудиторію відеоблогер, я вирішив покликати знаменитого програвця, який буде допомагати мені в сьогоднішньому відео. Привіт, Сань, я знімаю відео про КС, і мені треба твоя.
Слышишь, уеб... Отсюда.
Ну, Сань, ну я скину процент, ну від монетизації, ну там пару сцен.
Да все, завали свои ты, блядь.
Сам вчора говорив, що допоможе.
Ты говорил, я говорил, что ты кус... Я не ошибался.
Доведеться по-старому. Вот вам 5 причин, чому CSGO К. Перша причина — це те, що вона дуже проста. Вот давайте будемо чесні. Весь твій геймплей — це нажимання однієї кнопки, рухання мишки час від часу і нажимання лівої клавіші миші. Все. Тобі буквально більше нічого не потрібно для того, щоб підняти глобала. Після цього перейти на Faceit, бистренько апнути там 10 level, потім підписуєш контракт з професійною командою і бум, ти тепер легенда для піздюків. Граєш не в своїй обриганій кімнаті, а на величезній про-сцені.
Реально як мій член.
А дівчата самі будуть падати перед вами, бажаючи, щоб ви продемонстрували їм свій зажим. До речі, все, що я тут наговорив, абсолютно наїбалово. Ви нічого не доб'єтесь і будете працювати на заводі все своє життя. Банально те, що ви дивитесь це відео, вже говорить, що пора піти перевіритись. Добре, давайте відійдемо трохи від веселого і перейдемо до сумного. Адже в нас є тільки два варіанти, де здохнути. Це А і Б. На третій грошей не хватило, не забуваємо, що це маленька інді-студія. Не тільки скажуть, що разом з цим є мід, але тут як в доті. Виходять справжні чоловіки, які будуть мірятись своїм скілом і реакцією. До речі, на рахунок плентів, тут ми переходимо до другої проблеми, а іменно нелогічність. Терористам потрібно підірвати одну з точок, і сама найрозумніша ідея, яка їм прийшла, це зробити бомбу, яка буде світитись і піщати на всю карту. Мало цього, так тут ще таймер нібито спеціально робили якнайдовше. За цей час ви зможете подивитись якесь коротке аніме по типу Бліча, закінчити навчальний заклад, неважливо який, і навалити джазу. Та навіть так ця срана пачка буде продовжувати пікати. Саме тому у мене є три варіанти, які допоможуть зробити цей процес бистріше і логічніше. Тільки зразу попереджаю, ці варіанти вже запатентовані, і якщо в найближчому майбутньому щось з цього буде в Counter-Strike, я піду до цього жирного підарший спосіб!
Куряча проблема. Не знаю, який живодер вирішив додати в гру, де йдуть бойові дії між терористом спецназом курок, але це нам тільки на руку. Значить, ми беремо одного пернатого, назвемо його Богдан, від слова Бог і слова дам. До нього ми прикріплюємо наш вибуховий пристрій, а далі діло за малим. Перед тим, як підійти до плента, ми пулимо Богдана і по доріжці зерна, яку ми заздалегідь насипемо, він прийде до плента, щоб виконати свою місію. А спецназ не живодери, вони ж не будуть стріляти по беззахисному Богдану. Метод дієвий, але все ще полягає в досконаленні. З мінусів зерно має бути заздалегідь, спецназ можуть виявитись зоофілами і Богдан. З плюсів, бистро і надійно, має логічне пояснення, і Богдан. Краса! Другий спосіб! 9 година і 11 хвилин. Назва була придумана чисто випадково і не несе ніякого жартівливого підтексту. Значить, для цього нам потрібен всього лише один з твоїх тімейтів. Ми беремо цього дауніча і ліпимо на його спину бомбу. В цьому варіанті саме головне розрахувати таймінг, щоб він не взірвався на половині дороги, ну і не мерзнув з цим калькулятором на точці. Головне штовханути перед ним якусь мотивуючу промову. Типу, якщо цей чоловік і Богдан змогли це зробити, чим ти гірше? З мінусів Дауніч може померти, не добігши до плента. Подальша гра 4 в 5 і негативні коментарі в вашу сторону. З плюсів реалістичніше, логічніше, ну і крутіше. Але от остання ідея, хо-хо-хо. Тримайте свої штани міцніше, бо зараз буде роз'єба! Третій спосіб! Таємний карман. Він самий дієвий і працює в 8 з 10 шкіл. Реалізація простіше простого. Це я говорю вам як професійний закладчик, тому не треба пиздіти на мене в коментарях. Для нього вам знадобляться ви самі, тікаюча хуйня і трішки розтяжки. Як тільки ви підбігаєте до плента, замість тупої установки на підлозі, ми беремо бомбу і просовуємо акуратно між ящики. Ну або ось тут ще можна її вмістити, а якщо у вас буде підсадка, так взагалі можна закинути на кришу. Так само і з точкою А. От кудись під коробку кладемо і закидуємо сміттям. Просто уявіть цих бідолах, які будуть ходити і шукати цей калькулятор. Я вже не кажу про Б-плент на нюці, де для виграшу кожного раунду потрібен целофановий пакет. Третя проблема – це арсенал. Ні, ну ви реально рахуєте, що цей дитячий набір когось вражає? Вам в рот дасть любий тихий спокійний хлопчик з останньої парти. Ви йому просто гарну оцінку пообіцяйте, так він вам вивалить нормальні волини. Від себе я рахую, що треба додати РПГ. Ну так, якщо заходити на плент, то як до себе додому. Єбаш, Саня. А не як дівчатка з цими своїми розкидами, аж вивертає. Ще можна додати як невеликий додаток Дору. Ой, ви напевно мене неправильно зрозуміли. Я маю на увазі надважка залізнична артилерійська система Дора. Паркуватись вона буде на спавні і раз в один раунд буде їбашити по пленту. Як таке контрити, я не знаю, Valve самі якось розберуться. Ну і на добавок Теслу з Clash Royale. Еліка коштує небагато, може дефати повітря, яке і так нам не всралось. Але щоб зробити його обов'язковою ціллю перед тим, як закласти Стоп.
Так це геніально! Щоб контрити Дору, КТ має купляти Теслу, і Дора буде розносити тільки її, тим самим виводячи себе з ігри. Я геній! Якщо б мене тільки взяли в цю компанію, я б відродив цю різнокольорову помойку. На рахунок кольорових, це нас плавно підводить до наступної проблеми. Максимально небезпечне завдання. Група терористів готується підірвати один з важливих об'єктів, які розташовані один від одного. І тільки 5 висококваліфікованих спецназівців готові протидіяти. Так, стоп. Що це за хуйня, солдат? Де ваше спорядження? Якісь голубі рукавички і розмальована анімешна зброя. Усе це так звані скіни. Вони бувають різні, але чим більш гейські і яскравіші, тим дорожче вони коштують. І якщо якийсь ширб ви ще можете собі дозволити, то на ножі і рукавички можете навіть не дивитись. Одним кредитом ви не обійдетесь. Для прикладу, є такий популярний стрімер, як Евелон. Грає в КС, робить турніри і пройобує в ній мільйони. Тобто зразу видно наш хлопака. І от його інвентар — це просто піз. Одні ножі там коштують, як твоє майно разом з дітьми і жінкою множене на 3. Так тут є ще такий скін, як АК-47 Дикий Лотус. Сама його ціна вже рознос кабіни, але ми тільки починаємо. Адже самі кончені можуть зауважити, що на ньому є якісь наклейки. Катовіце 2014 Титан Холо. Вартість однієї такої становить близько 70 тисяч доларів. А тут таких 4. 70 тисяч помножити на 4 плюс 10. <laughs> Ах, серце. Серце. Рахую, після такого Вадим має скинути мені на лікування за моральну і потенційну травму. Але тоді як нам, простолюдинам, получити щось дорожче 5 гривень? Тут ми підходимо до нашої п'ятої проблеми – лудоманії. Запам'ятайте одну просту істину. Тільки лохи будуть збирати і відкладати гроші на якийсь дорогий скін. Справжні чоловіки будуть крутити кейси і надіятись, що він рано чи пізно випаде. І навіть коли гроші на баліку вже закінчаться, а в інвентарі будуть лежати гори мусора, ми не здаємось, звільняємось з роботи, так як це буде заважати нашому gambler mentality, кидаємо нашу сім'ю, адже для успіху ніхто не має капати на мозок зі словами, як нам прогодувати наших дітей, погасити кредит і оплатити квартиру. Позичаємо пенсію в їбучої бабки і відправляємось в Тибет. Там ми зможемо повністю сконцентруватись на завданні без зовнішніх факторів. Робимо додеп і йдемо на сайти по КС. На щастя, таких є дуже багато. А чого коштують тільки кастомні кейси? Banana Day, Кебабс, Бобр Курва, Кчау! І коли ми програємо абсолютно все, я не знаю, що робити далі. Взагалі, я дуже негативно ставлюсь до любого виду азартних ігор. Це вводить людей в оману, розвиває залежність і лудоманію.
Сьогодні на бонус, треба. 2х, 2х, 4х, nice!
Вони втрачають себе в гонці за виграшем, повністю забуваючи про своїх близьких.
Nice, сюди! Сюди 15 тисяч, дальше, дальше, продовжуємо. Не зупиняємось, не зупиняємось, якнайшвидше 600 гривень.
По статистиці 10 з 10 сімей розпадаються через таке захворювання.
Мало, мало, собачка. Треба більше, більше насипати. Бонуску, бонуску треба.
А на цій хорошій ноті, я думаю, можна закінчити відео. Хоча є ще купа речей, які можна розказати. Можете написати в коментарях, на яку гру можна насрати в майбутньому, або поплакатись, який ж я поганий. Підписуйтесь обов'язково на інстаграм, там публікуються сторіс з частинами роботи без води. Ну і взагалом з різними приколами. Ставте лайки та підписатись ви вже давно мали б. Ну, а з вами був я, Фараонікс. Побачимось!
O I A I O I A I.